Бібліотека імені Павла Тичини пропонує вам найкраще візуальне втілення етапів формування української державності – віртуальний тур Національним музеєм історії України. Це один із провідних музеїв країни з колекцією близько 800 тисяч експонатів, що охоплюють історію України від найдавніших часів до сьогодення. Тут представлені археологічні, нумізматичні, етнографічні колекції, зброя, декоративне ужиткове мистецтво, рукописи, стародруки, живопис, графіка та реліквії національно-визвольного руху ХХ століття. Найцінніші вироби з дорогоцінних металів і каміння зберігаються у філії скарбниці. Заснований музей у 1899 році. З 1944 року музей розташований на Старокиївській горі в будівлі 1937-39 років за проєктом Йосипа Каракіса. Його адреса – Київ, вулиця Володимирська, 2. На першому поверсі можна побачити давню історію. Зала палеоліту та мезоліту. У цій залі представлені найдавніші археологічні знахідки, що ілюструють життя первісних людей на території України. Тут можна побачити кам'яні знаряддя праці, кістки мамонтів, прикраси з кістки та зубів, а також реконструкції стоянок давніх людей. Особливу увагу привертають моделі поселень, які дають уявлення про побут і соціальну організацію людей цієї епохи. Зала неоліту та енеоліту знайомить із трипільською культурою, однією із найяскравіших археологічних культур Європи. В експозиції представлені біноклеподібні посудини, антропоморфні ідоли, фрагменти кераміки та моделі великих трипільських поселень. Відвідувачі можуть дізнатися про розвиток землеробства, тваринництва та перші спроби організації суспільного життя. Наступна зала – зала бронзової доби. Тут експонуються зразки зброї, прикрас, знарядь праці та поховальні комплекси епохи бронзи. Окремо виділені артефакти ямної культури, які свідчать про складний ритуал поховань та розвиток ремесел. Відвідувачі можуть ознайомитись з еволюцією матеріальної культури та технологій цього періоду. На другому поверсі можна побачити періоди античності та середньовіччя, зала античних місць. Грецькі міста держави, поліси Північного Причорномор'я, такі як Ольвія, Тіра, Херсонес, були першими організованими державними утвореннями на території сучасної України. Вони мали чітку політичну структуру, народні збори, еклесія, виконували законодавчу владу, обирали магістратів, посадових осіб, які здійснювали виконавчу владу, а також суд присяжних. Ці поліси мали свої адміністративні будівлі, оборонні стіни, порти, скарбниці, храми – всі елементи, характерні для держави. Вищим органом влади була рада, Буле, що розробляло законопроєкти, контролювало діяльність магістратів. Таким чином, грецькі колонії були самостійними політичними одиницями з розвиненою системою управління, правосуддя, оборони і зовнішньої політики. Вони стали важливим етапом у формуванні державності на цих землях, сприяючи розвитку політичної свідомості та організації. Наступна зала – зала скіфів і сарматів. Ця зала знайомить з унікальною культурою кочових народів – скіфів і сарматів. Тут можна побачити залізний скіфський меч із золотим руків'ям, кінську упряж, золоті прикраси та предмети озброєння. В експозиції висвітлено військову справу, мистецтво та релігійні вірування цих народів, які мали складні соціальні структури і військову організацію, що були важливими елементами їхньої державності. Наступна і дуже важлива зала – зала Київської Русі. Експозиція демонструє перше справжнє середньовічне державне утворення на території України – Київську Русь, з розвиненою системою управління та державними інститутами. Тут можна побачити макети фортець, символи військової оборони держави, а також предмети християнського культу, що свідчать про роль релігії у консолідації суспільства і легітимізації влади князів. Київська Русь мала централізовану владу князя, систему посадників і дружинників, які виконували адміністративні, судові та військові функції. Розвинена система збору податків, дипломатії та законодавства «Руська правда» свідчить про складність і зрілість державних інститутів. Ця держава заклала основи української державності, формуючи політичну єдність і культурну ідентичність народу. Зала козацтва. Козацька держава була унікальним політичним утворенням із власними державними інститутами, які поєднували військову демократію та централізоване управління. Тут представлені шаблі, мушкети, клейноди, символи влади, прапори та портрети видатних козаків, які ілюструють військові традиції та організацію війська. Відвідувачі можуть ознайомитись з елементами державності, такими як виборність старшин, система судочинства, податковий устрій та дипломатичні зв'язки. Наступна зала – зала Гетьманщини. В експозиції зали зібрані документи, універсали, грамоти, портрети гетьманів та предмети побуту козацької старшини. Ця держава мала власний уряд, Генеральну раду, адміністративні та судові органи, систему збору податків і дипломатичні зв'язки з іншими державами. Зала ілюструє політичне, культурне та соціальне життя Гетьманщини, демонструючи етап формування української державності як самостійної політичної сили зі складною системою управління.
Наступна зала – зала 18-19 століть. У цій залі представлені предмети міського та сільського побуту, зразки ремесел, меблів, одягу та посуду. Відвідувачі можуть побачити, як змінювався спосіб життя українців під впливом імперських реформ і модернізації. Експозиція відображає різноманіття соціальних верств та розвиток ремісництва, що впливали на формування громадянського суспільства, важливого етапу розвитку державності. Зала Української революції 1917-1921 років присвячена подіям Української революції, боротьби за незалежність та формуванню української державності. Особливу увагу приділено Українській Народній Республіці УНР, першій модерній українській державі, яка виникла в умовах революційних потрясінь. Тут експонуються документи, зброя, прапори, фотографії та особисті речі діячів Центральної Ради та Директорії, які очолювали державу в цей період. Відвідувачі можуть дослідити структуру влади УНР, законодавчу, виконавчу та судову, а також ознайомитись з процесами формування органів місцевого самоврядування. Ця експозиція розкриває складність державотворчої діяльності в умовах війни та революції, показуючи, як українці вперше намагались створити суверенну демократичну державу. Наступна зала – зала радянської доби. В експозиції представлені предмети побуту, пропагандистські матеріали, документи репресій та фотографії радянського періоду. Зала дає змогу зрозуміти складність і суперечливість життя в СРСР, а також вплив тоталітарної системи на українське суспільство. Відвідувачі можуть дослідити, як історичні виклики і репресії впливали на державні процеси та національне самовизначення. Наступна зала – зала Незалежної України. Зала знайомить із сучасними артефактами, символікою, документами, новітньою історією та подіями, що супроводжували здобуття незалежності. Також тут представлені найбільша в Україні нумізматична колекція понад 120 тисяч монет, що ілюструють економічний та культурний розвиток країни, а також етапи формування сучасної української державності. У Національному музеї історії України діє низка тимчасових експозицій, які висвітлюють сучасні події та героїчний супротив українців російській агресії. Ці виставки є важливим інструментом для дослідження ключових моментів і етапів формування української державності в умовах сучасної війни. Це такі виставки, як «Азовсталь. Нові сенси» про один із найпотужніших символів героїзму та незламності російсько-української війни. Виставка 3310 ілюструє передумови та причини сучасної агресії, розкриваючи складні процеси політичного і військового протистояння, які є частиною ширшого контексту українського державотворення.
Виставка «Боротьба за незалежність. Творці. Епізоди» розповідає про сучасних творців української державності, їх внесок у збереження суверенітету та демократичних цінностей. Воно спонукає до глибокого дослідження процесів державного будівництва в умовах війни та викликів ХХІ століття. Тематичні, мистецькі та інформаційні проєкти дають змогу дослідити різні аспекти національної ідентичності, спротиву та державності через призму сучасного мистецтва і спільні думки. Вони розкривають складність та багатогранність формування української державності в умовах зовнішньої агресії. Ці тимчасові виставки та проєкти є своєрідним дослідницьким майданчиком, який допомагає глибше зрозуміти історичний шлях України, ключові етапи становлення державності і сучасні виклики, що стоять перед народом. Вони підкреслюють, що формування української державності – це безперервний процес, який триває і сьогодні, що кожний етап історії, від найдавніших часів до сучасності, є важливою складовою цієї великої національної історії. Таким чином, відвідування музею і його виставок – це не просто знайомство з експонатами, а глибоке дослідження етапів ключових моментів формування української державності, що робить музей особливо актуальним у День державності України. Дослідити етапи формування української державності ви також можете, відвідавши бібліотеку імені Павла Тичини, бо ми маємо великий відділ історичної літератури. Тож чекаємо на вас в Києві за адресою вулиця Митрополита Андрея Шептицького, 24.